Дівчатка, дивіться, коли ми зв'язали чашечки, нам треба визначити місце, де ми їх будемо кріпити. Знаходимо середину нашого квадратика, дивіться, ось наші секції з трьох квадратиків. Відраховуємо один, два, три. Ось наша серединка, бо і тут один, два, три. Серединка. Знаходимо петлю серединки цієї, ставимо маркерочок. І зараз я вам залишу картинку тут на екрані, ви її собі заскріншотьте або подивіться, які параметри вам потрібно приблизно. Але я вам хочу сказати, що у нас індивідуально між, простір між грудьми у кожного свій, комусь ось так треба чашечки, комусь ширше. Вам треба приміряти до себе і подивитися, яку кількість петель вам потрібно залишити між чашечками. Дивіться, мені треба залишити дев'ять петель. Що я роблю? Ось середина мого маркерочка, одна петля. Мені треба чотири петлі відступити в одну сторону, чотири в іншу. Отже, один, два, три, чотири. Ставлю маркерочок. один, два, три, чотири. Також ставлю маркер, який не закрив, цей закрився, а цей не хоче. Ну, китайське. Ось так. Ось в мене дев'ять петель між е, нашими чашечками. Ось так я для себе визначила, скільки мені треба залишити простору. І приєднувати ми чашечки будемо не в цю петлю, де маркер, а в наступну. Так, дивіться, я вже прив'язала одну чашечку. Ось як це виглядає зсередини. Прив'язувала стовпчиками без накиду, це нам дає такий пластичний шов. Отже, як ми прив'язуємо? Лицьова сторона наших квадратів, лицьова сторона ліфа, повертаємо лицьовими сторонами один до одного. І ось наш центральний маркер, це я тут вже зняла маркер, від центрального я собі відрахувала чотири петлі. Тобто ми кожен вирішуємо, скільки нам треба залишити простору між грудьми. Відрахувала чотири петлі, поставила маркер і буду я вколювати свій гачок у п'яту петельку. Беремо наш моточок з ниточками.
Я поверну ось так, мені буде зручніше так це робити. Отже, слідуюча від маркера петля. Так, далі вколюємо, дивіться, у нас тут ряди із е, напівстовпчиками з накидами. Їх добре видно. Ось один, другий, третій, четвертий. І нам треба зачіпати, будемо намагатися по дві петельки зачіпати за кожен ряд. Тобто одна петля на нашому полотні на квадратику, одна петля з ряду. Заводимо гачок в останній рядочок і витягуємо нашу ниточку. Утворюємо таку от петельку. Далі заводимо гачок в наступну петельку і дивимося, заводимо гачок в наступний наш ряд. Але так як ми в'язали тут меншим гачком, то тут в'язання у нас, звичайно, щільніше, і трієчкою доведеться потрудитися, щоб проколоти дві петлі на гачку, пров'язуємо дві петлі разом стовпчиком без накиду. Слідуюча петля і слідуючий рядочок. Дві петлі на гачку пров'язуємо однією. Хочу вам, щоб ви точно-точно зрозуміли. Дивіться, ось видно, один ряд іде, другий ряд, третій ряд, четвертий. І от закінчується наш рядочок, і є тут петельки, так? І от ми пров'язуємо, беремо на полотні одну петлю з полотна, і тут відшукуємо одну петлю з наступного рядочка. Тобто нам треба прошити кожен рядочок. Всередині я підхоплю за ось цю от петельку, яка в нас є посередині. Я думаю, зрозуміло, обв'язую, прив'язуємо стовпчиками без накидів. Тепер далі, в нас тут, де йшла повітряна петля, бачите, ми також, ну, краще всередину петлі зайти гачком. У мене трошки не гострий в мене гачок і дуже розслоюється нитка, то якось мені важко.
Ну, але це все можливо зробити. Ось так от. Петля з полотна, петля із одного ряду. І так прив'язуємо до кінця рядочку, до кінця ліфа. Так, і ось так до кінця. Далі обрізаємо ниточку, потім ми її заховаємо. Так, ось так це все виглядає. Тепер прийшов час нам вирішити, що ми хочемо в'язати далі, ліф чи топ. Дивіться, якщо топ, то нам треба ось тут ці квадратики між собою так само прошити, як ми прошивали ось ці квадрати. <clears throat> Якщо ми хочемо ліф, то я вам раджу зв'язати шнурівочку. І ось у нас тут є такі дірочки, в які ми продінемо ось цю шнурівку. Я в'язати не буду, бо я буду дов'язувати топ. В які ми можемо продіти цю шнурівку, і це буде дуже класно виглядати. Тут будуть лямочки для шиї, а по спині шнурівка. Що хочу сказати ще. Наприклад, ну ось така хитрість, дивіться. Ви зв'язали квадратики, можливо, ви менше рядів зв'язали, можливо, у вас менший розмір, може, якщо більший розмір, може ви більше рядів обв'язки навкруг ромашки зробили. Дивіться, все, як вам захочеться. І, але якщо у вас, наприклад, ну, от така відстань вам не вистачає, от такої, наприклад, відстані вам не вистачає для повного об'єму. Що вам робити? І якби в'язати сюди квадратик, ну це <laughs> такого квадратику, ну це все буде недоцільно. То я вам раджу ще раз кажу, що беремо шнурівочку, зав'язуємо ось тут, ну, в'яжемо стовп, ем, повітряні петельки, обв'язуємо стовпчиком без накиду, ось вам шнурівка. І, і так буде класно, і так буде класно. І зав'язуємо сюди шнурівку. Це буде виглядати дуже гарно. А тепер дивіться, якщо ви залишите це як ліф, то ми будемо робити зараз обв'язку, то ви і тут обв'яжете також стовпчиками без накиду. Зараз ми повністю по всій цій верхній частині зробимо обв'язку. Якщо ви залишаєте як ліф, то ви будете робити обв'язку і по нижній частині. Якщо як топ, то робимо лише ось зверху обв'язочку, і при цьому ми будемо відразу ж вив'язувати і наші зав'язки для шиї. Як ми будемо з вами робити обв'язку?
Звичайними стовпчиками без накида, тут я не буду шукати петлю, відшукувати. Просто в оцю ось арочку заведу петельку, зроблю петлю і беремо і обв'язуємо в кожну петелечку стовпчиками без накиду, обв'язуємо наш, якщо ліф, то з усіх сторін. Ось де арка, я просто під арку пішла. Якщо топ, то тільки з верхньої частини з вив'язуванням зав'язок. Так, далі дійшли до арки, просто одна, один стовпчик без накиду в арку, і далі в кожну петелечку, щоб це було у нас таке цільне, рівненьке полотно, особливо ось тут між квадратиками, де ми зшивали. І ось ці хвостики, які залишилися, що я буду з ними робити? Я поки роблю обв'язку, я буду їх вплітати. Я ось зроблю десь тут цей хвостик, протягну в петельку якусь, зроблю таким от як вузликом, тобто <clears throat> зроблю його вузликом, тобто зафіксую ниточку. І коли я дійду сюди, я буду цей хвостик просто вплітати по ходу нашого в'язання. Щоб не витрачати на час, окремо ховати хвостики, ми їх просто зафіксували, щоб вони в нас не розпускалися. Тому що якщо у вас, наприклад, буде мерсеризована бавовна, то вона доволі слизька і, ну, неприємно буде, як десь вискочить той хвостик. В принципі, їх можна і підклеювати, ці хвостики. Але ось такий дуже простий варіант зафіксувати, вплести його в полотно, і він буде всередині полотна і вам не заважає, і його не видно. Так. І ми його по ходу, по ходу в'язання будемо вплітати. Ось так прикладаємо І вплітаємо ось цей хвостик. Так, обв'язуємо стовпчиками, дов'язуємо до ліфа, обв'язуємо, тут також видно гарну косичку, обв'язуємо по краю ліфа і зустрінемось в ось цій вершинці. Так, дивіться, я дов'язала до вершини ліфа, вплітала хвостики, ось вони залишилися, а далі вам вирішувати, або ви їх підрізаєте, або підклеюєте. Все. Ось так от по ходу, не витрачаючи багато часу. Так, тепер дивіться, я вколола, вкололася, ось приєдналася в саму вершинку. Зараз пров'яжу стовпчик без накиду. Ось так. Тепер у нас є два варіанти. Ви можете зв'язати е, таку лямочку, як просто повітряні петлі, е, по них назад пройтися стовпчиками без накиду. Але це буде така досить тоненька лямочка. Я пропоную інший варіант, а ви вибирайте те, що хочеться вам. Отже, мій варіант. Вона буде більш ширша і, ну, більш стабільніша для більш об'ємніших грудей, які потрібно все-таки тримати, то вона буде більш надійна, якщо чесно. Тепер дивимося. У нас є петля на гачку. І ось є петля з нашого стовпчика. Заводимо в неї гачок, захоплюємо нашу петельку, виводимо. Дивіться, дві петлі на гачку. Пров'язуємо їх однією петлею. Знову, бачите, от в нас дві ниточки. Ми заходимо всерединку другої від нас, витягуємо з неї петельку, дві петлі на гачку пров'язали. Ось так. Оце більш такий об'ємний варіант. Назад ми повернемося стовпчиками, це взагалі буде більш ширша лямочка. Дивимося ще раз, петля на гачку, у нас пров'язаний стовпчик без накиду. Заходимо в другу петельку, просто всередину її підхопили, захопили ниточку і витягли. Дивіться, дві петлі, ми їх раз і пров'язали. І отак от в'яжемо. Я думаю, оптимальна довжина п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ви вже регулюйте по, ну, підбирайте під себе, тому що в нас е, взагалі різні анатомічні параметри. Ось так от. В'яжемо на потрібну довжину.
Дівчатка, я зв'язала п'ятдесят п'ять сантиметрів, для мене це вистачить, тут ще й на бантик можна зав'язати. Дивіться, одна петля на гачку у нас залишається. І ми будемо пров'язувати, можна залишити й таку лямку, обрізати ниточку, заховати сюди нит, заховати її сюди в полотно і все. Ось такий гарний виходить у нас. Бачите, такий шнурівочка така гарненька. До речі, таку шнурівку можна зв'язати і якщо у вас буде ліф, то ось для зав'язок буде дуже класно. Так, якщо хочете мій варіант, то дивіться далі. Дивіться, ось в нас йшла по нижньому краю завжди косичка, а по верхньому якби по одній петелечці в нас йшло. І от ми по, в кожну ось цю петелечку одну будемо пров'язувати стовпчик без накиду. Отже, я тут пров'язую з однієї цієї повітряну петлю і отак от в кожну нашу петельку пров'язую стовпчик без накиду. Бачите, у нас тут залишається наша косичка. Тоді в нас з цієї сторони формується, а посередині такий виходить ніби ажурчик. Ну, виглядає доволі цікаво. Зараз трішки пров'яжу. Дивіться, ось така, ну і вже набагато ширша зав'язка в нас виходить. Так, ну що ж, я в'язала свою зав'язочку. Ось така вона виглядає доволі гарненька. Дивіться, ми повернулися в нашу вершинку, проколюємо гачечок в наступну петелечку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так у нас все це виходить. Далі обв'язуємо цю частину чашечки, середину цю чашечку. І якщо буде топ, то ось дов'язуємо до цієї сторони. Якщо буде ліф, обв'язуємо з цієї сторони, обв'язуємо низ, ховаємо хвостики, обв'язуємо цю боковинку і повертаємося ось в цю сторону, звідки ми почали нашу обв'язку, приєднуємося стовпчиком, ні, приєднуємося з'єднувальною петлею.
Хто в'яже далі зі мною ліф, обв'язуємо все, так як я показала, до ось цього краю. Так, дівчатка, якщо ви в'язали зі мною ліф, то все, на цьому етапі ви молодці, носіть з задоволенням, він у вас готовий. Приміряйте і носіть. Якщо будемо в'язати далі топ, йдемо далі. Дивіться, я обв'язала всю верхню частину, нижню не чіпала. Далі хвостики не трогала, будемо їх, як і в верхній частині, вплітати по ходу. Вони нам не заважають, не будемо на них даремно витрачати час. А як в'язати топ? Ми будемо продовжувати ось ці, ну, я б так би сказала, це схоже на шахматку. Дивіться, ось ці три стовпчики з одним накидом і між ними накид. Я думаю, що можна продовжувати вниз до потрібної нам довжини. Але ось дивіться, бачите, в нас є таке з'єднання між квадратиками, і тут по дві ось ці арочки. Як нам зробити тут? Дивіться, я позаду ось цей, ось ці два квадратики, я їх з'єднала, тобто замкнула взагалі в коло. Тепер дві повітряні петлі підйому, накид. І бачите, з цієї сторони арочка і з цієї. І в цьому випадку, в цьому першому нашому ряду ми пров'яжемо тут один стовпчик з накидом і тут один стовпчик з накидом. Отже, пров'язуємо під цю арочку один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Так, пров'язали, повітряна петля. І давайте пров'яжемо до ось цього моменту кожну арочку по три стовпчики з одним накидом, між цими стовпчиками одна повітряна петля. Дивіться, тепер ми з вами дійшли до ось цього з'єднання наших квадратиків. Пров'язуємо в першу арочку стовпчик з одним накидом, пров'язали. Тепер з'єднання між арочками в нас. Ось тут всередину в це з'єднання ми пров'яжемо також стовпчик з одним накидом. Ось так. І третій стовпчик ми пров'яжемо в слідуючу арочку повітряна петля. Ось так. Ну, тут вийде в нас ось таким от чином, але в послідуючі ряди в нас будуть всі рівнесенькі. І обв'язуємо ось так до кінця рядочку, я покажу, як ми тут приєднаємось.
Так, дивіться, і у нас тут ми дійшли до кінця. Останній стовпчик під арочку. І приєднуємося в другу петлю, так, нашого ніби стовпчика, наші повітряні петелечки з'єднувальним стовпчиком. Ось так у нас вийшло в'язати. Бачите, нічим не відрізняється, будемо так вниз в'язати наші рядочки. Так, як нам потрібно <clears throat> перейти ось над цими стовпчиками, потрібно, щоб у нас в другому ряду була арка. Ми просто з'єднувальними петелечками однією і другою перейдемо ось так в цю арку. Тут дві повітряні петлі підйому, два стовпчики з одним накидом, повітряна петля і йдемо в'язати далі. Коли ми пров'яжемо, пров'яжемо ось тут секцію із цих стовпчиків, повітряна петля, і приєднаємося в ось цей стовпчик. Тобто будемо в'язати по колу, виходить, що позаду спини в нас буде йти ось такий от невеликий, ніби імітація шва. І в'яжемо на потрібну нам довжину. Отже, я вив'язала потрібну мені довжину, і тепер у мене тридцять два сантиметри, це разом з нашими квадратами. Що далі? В принципі, можна залишити і так, але мені здається, що буде краще, якщо ми обробимо край, це буде виглядати якось більш, більш завершений вигляд матиме. Обробимо звичайними стовпчиками без накида, робимо повітряну петлю, в арочку просто під арку пров'язуємо стовпчик, і там, де наші стовпчики, в кожну петельку пров'язуємо стовпчик без накида. Тобто, дивіться, в мене вийшло три стовпчика без накида, тепер під арочку, ось так. І далі йдемо три стовпчика у самі стовпчики і під арочку. Ось така буде в нас обв'язочка, в'яжемо до кінця рядочку. Так, до кін-, до кінця ряду ми з вами дов'язали. І тепер ось цю нашу першу петельку приєднаємося з'єднувальним стовпчиком.
Ось так. Обрізаємо ниточку, ховаємо хвостики, проводимо В Т О і носимо з великим задоволенням. Ми зв'язали з вами топ. Можливо, хтось зупинився на стадії ліфа. Ось я зав'язала зав'язки. Бачите, які ми довгі їх з вами зв'язали, їх вистачає. Ось так от. Дуже класно, я думаю, для літа саме те. До нових зустрічей, до нових М К. Пока-пока!